Здавалося б, звичайний аркуш паперу, правда? Але насправді топографічна карта – це ціла історія, яку просто треба вміти прочитати. Це такий собі детальний путівник, який може перетворити звичайну прогулянку на справжню пригоду.
І от виникає логічне питання. Як оцей, на перший погляд, простий клаптик паперу
стає надійним путівником по цілому світу? Ну що ж, давайте розбиратись. Протягом наступних кількох хвилин ми спробуємо розшифрувати цю, так би мовити, мову карт і побачимо, на що вони здатні. Гаразд, почнімо з основ. Якщо говорити просто, то топографічна карта – це, по суті, точна, але дуже зменшена модель місцевості. От уявіть, що ми дивились на все з висоти пташиного польоту. І знаєте, ця модель, вона неймовірно детальна. Тут є буквально все. Рельєф, тобто всі пагорби та долини, водні об'єкти, річки, озера, рослинність. Ось тут ліс, а тут поле. Ну і, звісно, все, що збудувала людина. Будинки, дороги, мости. Це такий собі моментальний знімок цілої місцевості. Але як усе це помістити на один аркуш? Дуже просто. Карти говорять своєю особливою таємною мовою, мовою умовних знаків. І зараз ми з вами її вивчимо. І найкрутіше тут те, що кольори – це наші перші підказки. От дивіться. Все, що коричневе – це рельєф. Блакитне, звісно, вода. Зелене – рослинність, ліси, поля. Помаранчевим та жовтим позначають будівлі. А от чорним і червоним – дороги, залізниці. Бачите? Все доволі інтуїтивно. Гаразд, з кольорами розібрались, а тепер найцікавіше. Як, ну от як плаский аркуш паперу може показати нам об'єм, тобто всю тривимірну форму Землі? Секрет насправді в одному дуже важливому елементі.
І цей елемент називається горизонталь. Щоб зрозуміти, що це, уявіть собі пагорб, як багатошаровий торт. А тепер уявіть, що ми його ріжемо на рівні горизонтальні коржі. Так от, лінія кожного такого зрізу – це і є горизонталь. Вона, по суті, з'єднує всі точки, які знаходяться на однаковій висоті над рівнем моря.
І читати їх насправді просто. Дивіться, якщо лінії на карті йдуть дуже щільно одна до одної, це означає, що схил крутий, а якщо між ними велика відстань – схил пологий або це взагалі рівнина. А, і ще є такі маленькі рисочки, їх називають бергштрихи. Вони завжди показують, куди йде спуск. І от коли ви це розумієте, карта ніби оживає, стає об'ємною прямо у вас в голові.
Окей, бачити рельєф ми навчились. Це чудово. Тепер давайте перейдемо до суто практичних речей. Як виміряти відстань і як визначити правильний напрямок.
З прямою лінією все легко. Беремо лінійку, міряємо, дивимось на масштаб карти і готово. А от що робити зі звивистою річкою чи стежкою? Для цього є спеціальний прилад – курвіметр. Але якщо його немає, не біда. Можна взяти звичайний циркуль і ніби прокрокувати ним по всьому маршруту, крок за кроком.
З відстанню розібрались. Тепер напрямок. І тут ключове питання – а де, власне, північ? Здається, що може бути простіше. Але, як виявляється, все не так однозначно. Бо північ буває різною.
Так-так, не почулося, їх існує аж три. Перша – це істинна або географічна північ. Це, власне, напрямок на північний полюс. Друга – магнітна північ. Це те, куди вперто вказує стрілка компаса. І третя – це північ сітки, тобто напрямок вертикальних ліній на самій карті. І головний прикол в тому, що ці три напрямки майже ніколи не збігаються. Розуміти цю різницю – це просто критично для точної навігації.
Дивіться, яка виходить ситуація. Коли стоїш десь у полі з компасом, він показує магнітний азимут. Це кут між магнітною північчю і ціллю.
А от на карті за допомогою транспортира вимірюється зовсім інший кут – дирекційний. Це кут між північчю сітки і тією ж самою ціллю. І, як ми вже знаємо, ці кути будуть різними.
Але без паніки, все вже продумано. На кожній нормальній топографічній карті є спеціальна схема в легенді. Вона якраз і показує цю різницю між напрямками. І з її допомогою можна дуже легко перерахувати кут, який наміряли на карті, в той, який треба виставити на компасі.
Ну що ж, тепер, коли ми, так би мовити, теоретично підковані, час об'єднати всі ці знання. Давайте подивимось, як прокласти курс і, найголовніше, як рухатися за ним.
І перший, абсолютно ключовий крок – це зорієнтувати карту. Тобто просто повернути її так, щоб напрямок на північ на карті збігся з реальним напрямком на північ. Робиться це просто. Кладемо компас на карту. Його край вирівнюємо по будь-якій вертикальній лінії сітки. А потім починаємо обертати, але разом, і карту, і компас. І крутимо доти, доки стрілка компаса не покаже на позначку «північ» на циферблаті. Все, карта зорієнтована.
І ось у цей момент відбувається магія. Світ на папері і реальний світ навколо ідеально синхронізуються. Тепер можна спокійно обирати на карті якийсь помітний орієнтир, скажімо, окреме дерево, перехрестя доріг чи вершину пагорба, і впевнено рухатись до нього. А дійшовши, обирати наступний.
Але знаєте, вміння читати карту – це не лише про те, як не заблукати в поході. Це набагато-набагато більше. Це фундаментальна навичка, яка використовується у величезній кількості професійних сфер.
Подумайте самі: військова стратегія і тактика, наукові дослідження, геологія, біологія, міське планування, будівництво доріг і мостів, сільське та лісове господарство і, звісно ж, рятувальні операції. У всіх цих випадках від уміння правильно і швидко читати карту може залежати не просто успіх операції, а й людське життя.
Звісно, не всі карти настільки складні. Візьмемо, наприклад, план міста або схему метро. Це ж теж карти, але дуже спрощені. Вони показують лише те, що нам потрібно для конкретної задачі – вулиці, станції, маршрути. Але фундаментальні принципи залишаються ті самі – умовні знаки, масштаб, напрямки – все це працює і тут. І є одна чудова цитата, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. Карта – це найвеличніша з усіх епічних поем. Її лінії та кольори показують втілення великих мрій. І справді, карта – це ж не просто технічний документ. Це історія про дослідження, про великі проєкти, про те, як людина пізнає і змінює світ.
І наостанок давайте поставимо собі одне питання. В нашу епоху, коли у кожного в кишені є G P S, навіщо все це? Яка цінність в умінні читати паперову карту? А цінність, мабуть, у тому, щоб бачити всю картину цілком, розуміти, як пов'язані між собою різні елементи ландшафту. Цього вам не покаже жоден, навіть найсучасніший екран навігатора. І, можливо, саме в цьому і є справжня непереможна сила карти.